Запрошуємо усіх прихильників футзалу на черговий у вільний коридор. Верхова боротьба. Петришин забивати слід 1-0. Відзначається 19-й номер холоднокровно, розібравшись поблизу чужих воріт. В цьому дивізіоні про їхні результати ми неодмінно пригадаємо. Вистріл! Повз ворота пробив спільної суперника. Передача на Антона Варфоломєєва. Оліщук захищається. Хороший пас у вільну зону. Глова пробив! Але не відзначивість конвертувати у гол. Удар! Чітко відбивається Кубра. П'ятою невдало діє другий номер. Blackthorn Vision контратака. Є можливість прострілити. Але треба одягнути поверх себе дощовики. Хороша спроба і кутовий у центр. Хороша гра від Петришина. Праворуч є партнери. Петришин б'є, але не оформлює гравців світлих тонах. Хороша передача, однак чітко грає Сохнацький обороні. Петришин. Петришин тягне м'яч. Петришин слід вирішувати. Його пас. Гловацький не забиває. Молодшим тут запитання до оборонців команди ABTO. Розвертається Томків. Скинув на голову, б'є у стійку, однак не... Вертаємось з великим задоволенням. Наставники у першій половині зустрічі використали свої тайм-аути. Атака через центр. Петришин притримав Броновський суперника. Ємець 2-0! Гол плюс асист від Петришина. Чудове завершення Юліан Ємець. Другий номер команди Blackthorn Vision. Передача у центр Глова. Варфоломєєв, гол! 3-0! Не без допомоги рикошету Антон Варфоломєєв на старті другого тайму збільшує перевагу. Правда, Фортуна відвертається. Тут знову втрата Варфоломєєв. Варфоломєєв! А зіграно було руками за межами штрафного майданчика. Ну і це може бути червона картка. Зараз змушений Роман Хомляк зробити свій чіткий вердикт. І це пряме вилучення. Петришин полетів на Брановського. Там немає порушення. Кубрак! Віримо в те, що Blackthorn Vision зможе своє слово сказати у наступних турах. Передача, який момент не забив Юрій Том. Партнерам по команді, як слід захищатися під час гри проти п'ятого польового. Кубрак! Ріпей, пусті ворота. Ріпей! Можливо, зараз заб'є Ярослав. Влучає у рамку! 4-0. Чудово з другої спроби Ярослав Ріпей.
Давайте пригадаємо епізод, як у першому таймі воротар Blackthorn Vision вийшов клубу ABTO. І одразу Роман Хомляк поліз до кишені, продемонструвавши червону. Гловацький пробиває, однак М'яський. Зупиняється у цьому епізоді Сухнацький. Пас на Андрія Гловацького. Передача. Слід вирішувати долю цього епізоду. Ємець пробив з носка, однак не переграв Андрія Знака. Ємець на Гловацького. Задорожний. Виходить Андрій із воріт. Виконав передачу на Ференца. Кубрак. Його атака, вихід навіч, однак не зумів переграти Ярослава Ріпей. Петришин поштовхався із Кубриком. Хороша гра корпусом. Удар у ближній кут. Задорожний. Дива в воротах, які беруть участь в цьому чемпіонаті, розуміють, про що йде мова. Зараз Брановський проти Сухнацького. Без фолу Сухнацький удар. Ріпей на висоті. Ці хлопці стараються. Вони намагаються знайти слабкі місця в діях команди суперника. Кубрак. Ліворуч на Задорожного. Прострілює. Хороша нагода. Гол. Брановський. 4-1. Ось вам є розв'язочка цієї атаки.